Я надихнувся атмосферою, де біжать дорослі і діти, і вирішив провести таке ж бігове свято у своєму рідному Дрогобичі. Дрогобицький півмарафон – це масова подія для міста. Цього року пройде вже втретє. Очікуємо понад 600 учасників. Окрім цього, півмарафон – це чудова нагода популяризувати і просувати бігову культуру серед містян, а також відкрити Дрогобич туристичний серед учасників півмарафону. До речі, весь маршрут пройде через історичний центр міста Дрогобича. Минулого року я приєднався до бригади «Чорний ліс» та звернувся до керівництва з ідеєю провести півмарафон у 2025 році. У нас в бригаді відкриті до цікавих пропозицій. Командир мою ідею радо підтримав, тож 6 квітня ми спільно проведемо третій Дрогобицький півмарафон на підтримку нашого підрозділу. За 2,5 місяці до старту зареєструвалося уже 150 учасників, серед яких 10 наших побратимів. А ми очікуємо, що бігтимуть багато військових з різних міст України. До речі, саме тому ми започаткували номінацію «Найшвидший військовослужбовець та військовослужбовиця на дистанції 21 кілометр». Кожен кілометр важливий. Саме під таким гаслом пройде забіг. Адже кожен кілометр, який пробіжать учасники, буде підтримкою для наших військових, які боронять кожен кілометр нашої території України. Окрім благодійної мети, програма півмарафону містить також екскурсії міста та частування фінішерів борщем з дрогобицькою сіллю. Запрошуємо взяти участь в півмарафоні разом з сім'єю. Навіть якщо це буде ваш перший забіг, у нас передбачена дистанція 1 кілометр, який ви можете пройти чи пробігти і таким чином підтримати наших військових. У моєму житті було багато фінішів на різних забігах. Повірте, кожен фініш – це неймовірні емоції і особливі враження. Біжімо разом! 21, 10, 5 чи навіть 1. Кожен кілометр важливий. До зустрічі у Дрогобичі!